Строки виплати заробітної плати в нас визначені частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кодексу законів про працю. Заробітна плата виплачується у робочі дні, які зазначені в колективному договорі. Виплачується обов'язково два рази на місяць, але щоб термін не перевищував більше шістнадцяти календарних днів. Роботодавець несе відповідальність за порушення строків виплати заробітної плати. Відповідальність є дисциплінарна, адміністративна і кримінальна. Відповідно до частини третьої статті десятої Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, роботодавець звільняється від відповідальності, якщо доведе, що е, строки виплати заробітної плати порушені у зв'язку, у зв'язку з веденням бойових дій або дії іншої непереборної сили. Але роботодавця не звільняє від виплати в майбутньому заробітної плати. Тобто роботодавець, якщо в термін в строки не виплатив заробітну плату, він все одно бере на себе обов'язок в подальшому виплати, виплатити заборгованість заробітної плати. Кожна особа, яка вважає, що її права порушені, має право звернутися до Центрального міжрегіонального управління із заявою, де вказуються особисті дані, вказуються дані, точні дані підприємства, установи, організації, код Є Д Р П У і стислий зміст порушених прав роботодавця. Може звернутися особисто, так само і через уповноважену особу. Роботодавець може просто так з обід звільнити людину. Є певні підстави для звільнення. І образи тут ні до чого під час робочого процесу. Будь-які питання особи мають право звертатися до Центрального міжрегіонального управління по звільненню, по оплаті праці, по відпустках, якщо не відпускають по графіку відпустку, якщо відпустку не оплачують або оплачують із запізненням, так як відпустка має оплачуватися перед наданням відпустки. Тобто кошти мають прийти раніше до відпустки, а не після, там, через місяць, через два. Звернення особа приходить, пише, це в довільному порядку. Обов'язково лише потрібно, щоб була точна назва підприємства, установи, організації і коди Д Р П У, щоб ми могли оформити правильні документи на проведення перевірки. І е, текст людина просто стисло вказує, які підстави порушень, причини порушень трудових прав, щоб можна було знати, е, проводити перевірку там порушення оплати праці чи оформлення е, трудових відносин, просто інші підстави є на проведення перевірочку. Щодо оздоровлення, матеріальної допомоги на оздоровлення, хочу сказати і те, що якщо в колективному договорі прописано, що є Умови праці, там тяжкі умови праці, і роботодавець бере на себе зобов'язання щодо оплати матеріальної допомоги на оздоровлення, що прописується в колективному договорі, що один раз на, на календарний рік під час надання відпустки роботодавець надає матеріальну допомогу. Якщо це в колективному договорі прописано, то це має виплачуватися, звісно, матеріальна допомога, але якщо роботодавець не взяв на себе таких обов'язків щодо оплати матеріальної допомоги, то працівник не може вимагати від роботодавця виплатити такої допомоги. Це вже буде ініціатива самого роботодавця. Оплачувати чи не оплачувати. Навіть якщо не прописано в колективному договорі, то роботодавець може оплатити таку допомогу. Адміністративна відповідальність – це порушення строки виплати заробітної плати. Якщо кримінальна відповідальність, то це вже буде невиплата заробітної плати у великих сумах, великих розмірах. І це ще йде постійно на систематичній основі, тобто там вже буде більш складніше. Це є організації, які по півроку не виплачують заробітну плату взагалі. Вони в нас в списках заборгованості боржників. Після проведення перевірки установи, організації, підприємства все-таки е, намагаються усунути дане порушення і усувають, і виплачують особам. І на даний момент це десь дві-три організації, які попадають під облік постійних боржників. Є одна організація, яка систематично потрапляє в список боржників, які не виплачують заробітну плату. Є багато звернень від осіб, працівників, які щодо оплати праці. Перевірки проводяться за зверненням громадян, перевірки проводяться за дорученням прем'єр-міністра щодо боржників і по нещасним випадкам проводяться, і також по виконанню припису. Коли ми проводимо перевірку, і якщо виявлено якесь порушення під час проведення перевірки або заборгованість заробітної плати, або термін виплати заробітної плати, ну, є порушення, ми складаємо адміністративний протокол і виноситься припис. Дається певний час на виконання даного припису. В приписі е, зазначаються порушення, які виявлені під час перевірки, і надається там місяць-два терміну, щоб підприємство могло усунути дані порушення, принести документи, що підтверджують те, що вони е, усунули порушення. Якщо підприємці приносять е, нам дані документи, що вони усунули е, порушення, виконали припис, то ну, все добре, підприємство вже знімається там з списків боржників, чи хто там, що там, все добре, закривається перевірка. Якщо винесено припис і вони не усувають порушення в термін, який зазначено, ми повторно проводимо перевірочку на невиконання припису. Шановні громадяни, якщо ваші права порушуються в будь-яких питаннях щодо організації оформлення трудових відносин, оплати праці, відпустки, ви маєте право особисто або за Представником з вашої ініціативи звернутися до Центрального міжрегіонального управління із зверненням, де ви стисло вказуєте порушені ваші права, і обов'язково ваше звернення буде розглянуто і проведена, проведена перевірка у разі необхідності. Також хочу сказати, що Центральним міжрегіональним управлінням проводиться постійно на систематичній основі, проводяться профілактичні заходи, що полягають в інформаційно-роз'яснювальній роботи щодо офіційного працевлаштування. Як працівникам розповідається, так і роботодавцям розповідається щодо законності працевлаштування. Це навіть зараз звертається дуже в кампанії, проводиться зараз мігранти, і це звертається увага до іноземців, осіб без громадянства, щоб не було такого, що люди попали там під примусову працю, тому що дана категорія може більше попасти під порушення їхніх прав. На підставі цього працівники Центрального міжрегіонального управління спільно з правоохоронними органами та міграційною службою проводяться рейди на території Черкас та Черкаської області щодо офіційного працевлаштування.